Друзі, вітаю на Магії рослин. Мова піде про заключну обробку саду. Саме поговоримо про листопадні рослини. Плодові, ягідні, декоративні, хвойні, вічнозелені буде окреме відео. Декоративне дерево – це яблуня декоративна, але є плоди, їстівні плоди. Я їх ще не обробляю, я чекаю, поки вони повністю скинуть листя і ще потрібно зібрати врожай. Так само і плодові ягідні. Чекаю, поки впаде листя. Рослини у нас не хворі, тому що я робила профілактичні оприскування впродовж сезону. І зараз немає потреби їх оприскувати, тобто чекаємо повного листопаду. І ця обробка заключна може бути і в грудні. І тут головне, щоб співпала температура, а це не нижче, ніж плюс 4 середньодобова, тобто складаємо нічну температуру денну, ділимо навпіл і повинно бути не нижче плюс 4. Повинно бути сухо, хоча б впродовж декількох днів, щоб розчин, яким ми оприскуємо, ефективно спрацював, щоб він подіяв, не було щоб вітру, і плюс, щоб максимально опало листя. Персик, інжир, позаду мене смородина. І ми бачимо, що вже листя опадає. Воно змінило забарвлення, це перша ознака, що вже рослини готуються до зими. Опадає листя, інжир ще більше тримається, навіть плоди, навіть ще збираємо врожай, довше буде триматися листя. Але обробку інжиру я не роблю, тому що листя здорове, немає потреби в цих обробках. Якщо ви бачите, що є, наприклад, груша і є якісь захворювання, ви можете зробити оприскування препаратом міді, контактними препаратами, які саме і спрацюють при низьких температурах. Якщо хтось хоче зробити оприскування хорусом чи стробі, тому що ці препарати також подіють при низьких температурах. Але якщо листя вже змінило забарвлення, ця обробка не буде ефективною, тому що це системні препарати і їх діюча речовина пересувається по листю. А якщо воно змінило колір, якщо воно вже поступово опадає, вони не подіють. Ви тільки витрачаєте гроші і свій час. Якщо бачите, дійсно є якісь хвороби на листях, ви не робили оприскування впродовж всього сезону і зараз приїхали і хочете хоч якось допомогти. Ви можете зробити оприскування мідь-місткими препаратами, тому що вони якраз і подіють на оці спори. Другий варіант. Ми чекаємо листопаду, все опало, збираємо це листя і відносимо на компостну купу і працюємо біопрепаратами для того, щоб вони якось подіяли на ці патогени. Але біопрепарати ж вони спрацюють також при певних температурах. Ну, плюс 10 може органік баланс спрацювати. Тобто, бачите, як важливо все ж таки було робити оприскування впродовж сезону, а не затягувати ситуацію і не чекати, коли ви прийдете в осінній садочок і зробите цю заключну обробку. Стою біля яблуньки молодої, і в неї також зелене листя, ще й не збирається його скидати. Чим же я буду обробляти листопадні рослини, плодові, ягідні, декоративні? Це препарат міді плюс інсектоакарицид. Він має олійну структуру, він працює як прилипач, і також його консистенція така, що прилипає рідина до дерева і не дає дихати зимуючим яйцям, там, личинкам, які вже під корою, які вже сховалися. Тобто таким чином він допомагає знищити ці зимові стадії шкідника. Можна не додавати цей препарат, особливо якщо ви багато робили оприскувань впродовж сезону, можна пройтися тільки препаратом міді. Мідь буває в різних формулах. Наприклад, хлорокис міді – це біошок, мідян екстра. Хлорокись спрацює м'яко. Якщо вічнозелена рослина, також можна сміливо застосовувати. І я додаю до біошоку препарат інсектоакарицид від зимуючих стадій шкідників, це препарат 30D. Це хлорокись міді, біошок. Виливаю в ємність, додаю воду, роблю маточний розчин. Виливаю в загальну ємність біошок, так, щоб на дні нічого не залишилося. Тоненькою струйкою вливаю інсектоакарицид і постійно помішую. Додаю води і переливаю в оприскувач. Другий варіант – сульфат міді – це мідний купорос. Всім відома бордоська суміш. Змішуємо вапно, мідний купорос, 3% розчин, робимо оприскування. Але для багатьох складнувато змішувати, процежувати, розводити там гарячою водою. Тому, як і я, люди звертаються до більш сучасних препаратів міді і роблять оприскування. Але бордоську суміш не виключаємо, як варіант піде для оприскування, тільки ми її ні з чим не змішуємо. Гідроксид міді, наприклад, косайт.
Теж препарати з цією діючою речовиною подіють ефективно. І якщо ми аналізуємо всі препарати міді, то гідроксид міді буде більш потужним, буде більш таким дієвим. І якщо у вас в садочку багато проблем, багато різних хвороб ви не можете вивести, то ви можете застосовувати косайд. Він буде дорожче, якщо в порівнянні з хлорокисю міді, але він дійсно буде дієвий. І я вже запитувала агрономів, як вони дивляться, чи можна змішувати косайд з препаратом 30D. Сказали, не бажано змішувати, окремо робимо спочатку обробка косайдом, через 5 днів обробка препаратом 30D для того, щоб захистити від зимуючих стадій шкідників. Ось так. Бувають ще препарати міді, де дві діючі речовини, наприклад, Курзат Р. І у мене є досвід його застосування не тільки на листопадних, але й ще й на хвойних. Курзат Р – це цимоксаніл плюс хлорокись міді. Ну, більш такий широкий спектр дії цього препарату міді. Чи можна його змішувати з препаратом 30D? Я змішувала. Все було гаразд, все нормально. Тому з власного досвіду я теж раджу цю обробку. А ви вже обираєте, як вам краще. Це декоративний мігдаль, і він останнім часом уражується моніліозом. Сакури зараз страждають, тобто не тільки абрикоси і фруктові дерева мають такі проблеми. Коли я роблю оприскування, то дуже ретельно оприскую кожну гілочку, стовбур. Я витрачаю більше завжди розчину, навіть чим би я робила оприскування по листу. Витрата велика. Наприклад, на ось таке дерево може бути 1,5 літри розчину. Також я проходжуся і під деревом, якщо попадало хворе листя, якщо були хворі плоди, щось там не прибрала, то можу і під деревами цим самим розчином пройтися по мульчі, тому що в мульчі теж і ховаються шкідники, і в мульчі можуть бути різні патогени. Якщо ви раніше не обробили мульчу біопрепаратами, коли була сприятлива погода, то ви також можете препаратами міді пройтися. А оця слива, тут, бачите, такий стовбур, кора якби репається. І мені дуже важливо проходитися ось цим розчином Біошок плюс 30D. Я прямо так роблю, щоб воно стикало, аж потьоки були такі. І в цьому році я вирішила, буду білити дерева. Буду застосовувати садову фарбу Юніфарб.
Чому все ж таки вирішила білити? Тому що у мене було так, деякі роки білила, потім зробила перерву. Я вважала, що оця суміш біошок і препарат 30D, вона захищає і від цих морозобоїн. Але ні, до лютого вона ефективно не спрацює. Тому бачу, що додатково все ж таки потрібно ще й побілити. Декоративна яблунька. Вже скинула листя, але ще тримаються плоди. Я їх всі буду прибирати. Бажано їх прибрати. Обрізку зараз саду я не роблю. Це я виконую кінець лютого. Якщо у вас в планах обрізка, то краще спочатку обрізку зробити, а потім вже робити оприскування, тому що саме цією сумішю ви якби обробляєте зрізи після обрізки. І у нас багато кладки богомолів. Ось, наприклад, вона. Як бути? Чи захищати її, чи ні. Я навіть зрізала гілочки і кидала десь там в кущі, щоб не обробляти, щоб максимально зберегти. Але і вичитала таку інформацію, що дійсно оця оотека, вона має такий потужний захист, що сама себе якби захищає від цих всіх препаратів. Ну, є така інформація, тому, напевно, і залишу. Подивимося. Взагалі у нас багато в цьому році богомолів і мало шкідників. І це також завдяки не тільки обробкам, а завдяки і богомолам. Зараз в Україні дуже важко тримати в здоровому стані садочок, тим паче, що багато господарів виїхали, і у нас, наприклад, сусіди виїхали, і вже їх садочок не обробляється третій рік поспіль. Багато дуже хворих дерев, і вони всі височенькі, по 5 метрів. І зрозуміло, що коли сприятливі погодні умови, воно все йде і на наш садочок. Мені потрібно тримати це все на контролі. Але я помітила, якщо своєчасно зробити заключну обробку, коли оці всі сприятливі моменти, температура, сухо, немає дощів, плюс зробити навесні, а там дуже важливо саме в потрібний час навесні захистити бруньки, потім впродовж вегетації зробити оприскування. Це може бути і біопрепарати. Ось тоді я більш-менш тримаю садочок в здоровому вигляді. І я не бігаю постійно з оприскувачем. Листя все здорове, плоди маю, Бувають червячки, чесно вам скажу, буває. Але це своє. Їж його і насолоджуйся. Діти, коли студенти приїжджають і кажуть: мама, в Києві не такі смачні персики, як в тебе. Ну, це ж приємно. Взагалі в цьому році і у сестри в Дніпрі дуже великий врожай абрикосів. У нас в Миколаєві дуже добрий врожай персиків. І я не можу сказати, що це тільки через те, що люди робили обробки. Так, воно вплинуло, але ще й погодні умови. У когось спрацювали обробки, у когось не дуже. Але все рівно, коли ви кожного року хоча б робите навесні і восени обробки, ваш садочок буде здоровіший і здоровіший. Всім дякую за увагу, діліться своїм досвідом. Посилання на свій магазин надаю в закріпленому коментарі. Замовляйте препарати і обробляйте свої садочки, щоб вони були здорові. Слава Україні!